У попередніх відео ми вже говорили про те, чому боротьба з корупцією важлива для кожного з нас і які бувають її форми. Але знати цього замало. Важливо розуміти, як діяти далі. Уявіть, ви стали свідком ситуації, яка виглядає несправедливою чи підозрілою. Що робити, з чого почати, як подати повідомлення так, щоб воно дало результат? Щоб вам було легше, ми поділили процес на сім простих кроків. Це як маршрут поїзда. Відправна станція – це ваші сумніви, а кінцева – чітка відповідь і результат. Крок перший – навчить розрізняти справжні корупційні порушення від звичайних робочих проблем. Крок другий – покаже, яку інформацію варто зібрати, щоб ваше повідомлення було не просто сигналом, а фактом, з яким потрібно рахуватися. Крок третій допоможе зрозуміти, які докази важливі і як діяти безпечно, не наражаючи себе на ризик. Крок четвертий пояснить, коли краще подавати повідомлення анонімно, а коли відкритість навпаки забезпечує додатковий захист. Крок п'ятий познайомить із різними каналами – від гарячої лінії і пошти до онлайн-форми на сайті. Крок шостий навчить формулювати повідомлення чітко і зрозуміло, щоб його точно почули. І крок сьомий відкриє, що відбувається далі, як обробляється повідомлення, які рішення ухвалюються і який ви отримаєте зворотній зв'язок. Цей алгоритм розроблений для того, щоб процес був зрозумілим і безпечним. Він допоможе перетворити окремий сигнал на дію, що впливає на всю систему. Адже прозорість і довіра починаються з конкретних вчинків. Повідомити про порушення просто – це не формальність, а можливість змінювати культуру роботи на краще. Кожне повідомлення додає впевненості, що ми рухаємося у правильному напрямку. Тож давайте розпочнемо і крок за кроком пройдемо цей шлях разом.